Привіт, друзі! Ви на каналі WOW KIRA. І сьогодні ми їдемо на якийсь невідомий пляж. Це буде або річка, або озеро. Ну, ми поїхали з нами.
Отака тут неймовірна краса.
Так гарно.
Озеро, є качечки, багато рибок.
Дивіться.
І ми будемо відпочивати ось там.
І, до речі, минулого разу я таку красу там бачу, такі великі рибки.
Подивіться, як гарно. Так, так, дуже великі. Вони прямо під самий бережок підпливають.
Будемо будем дивитися з вами, шукати їх.
Так.
Тоді ходімо.
Дивіться, красиво.
Бібі Борну теж подобається. Побачила качечку.
Ми побачили качечку. Ось вона. Дивіться, яка красуня. Так, пливе, вона вже зовсім не боїться людей. Вони підпливають дуже близько до людей і хочуть, щоб їх годували.
Напевно, вони вже туди пішли. Ось тут далеко-далеко.
Так, напевно, там далеко-далеко, тому що озеро продовжується он туди, в лісі.
Все, качечка попливла, попливла.
Поплила. Ми знайшли гніздо качечок. Ну, це не гніздо. Он, дивіться, бульк, бульк, дивіться.
Це їхній дім.
Качечка пливе, вона думає, що ми їй щось дамо. Це таке місце відпочинку для кач... для качок.
Ну, дивися ти.
І справді, вони думають, що ми їм щось дамо, але в нас нічого немає. Качуньки. А які ви класні. Так, красуні такі.
Може, якісь тебе печеньки?
<laughs> Треба було зерно брати їм. Якийсь рис. Наступний раз візьмемо.
Oh, so cute. I love you, Катя.
<laughs> Пішли, доця, далі.
Oh, I love you.
Тут ще можна покататись он на катамаранах, подивитись на красу природи.
Я бачила тільки що якісь велетенські, такі з розміром рибки.
Якщо вийде, то ми вам також покажемо, знімемо цих рибок, <laughs> будемо зараз полювати.
Та божечко, тут все таке темне.
Темно, нічого не видно. Так, тут дуже багато рибок плаває, але, <laughs> але, але зараз не видно.
А так краще слідкувати. Набагато.
Он я бачу вже рибки, вони отам. Ай, не видно. Тут дуже водичка така.
Давайте ближче підійдемо.
Давайте, хто... Он вони поплили, поплили, поплили. Хто бачить рибки, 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 рибки. Он вони, он вони. Рибки, де ви? Он вони плавають, плавають, пішла, пішла рибка. Подивіться, кого ми знайшли. Манюсінькі такі мальки.
Так багато їх.
Мальки, так вони?
Боже, їх так вон ще он, он.
Манюсінькі. Дивіться, які багато. Це манюсінькі. Вау, ціла зграя. О, боже мій. Малесенькі, а потім з них будуть велика риба. Ого, Кіра знайшла, подивіться, скільки їх тут.
Вони вже
Ого, ці вже трішки більші. Класно. Ми з Кірою досліджуємо світ, називається. Ось ще. Так, їх дуже багато. Вони, бачиш, до берега, до теплої. А вон великі, великі, великі поплили. Великі, великі. Хто бачить? О, є! Ми зазняли це, Кірочка, ми це зняли. На... Ні, ні, не треба, зай, ти не зловиш їх. Подивіться, які ось ці великі, там є ще більше. О, вау! Ого, там Кіра знайшла. <laughs> Так, їх багато. Дивіться. Ого! Оце так рибний день сьогодні. Їх там ще більше і більше. Вон, дивіться, які риби. Точно, дивись, Дося, це ти молодець. Знайшла. І ми показали їх. Дивіться, скільки рибок там. Класно.
Друзі, а зараз я вам покажу, як я навчилася плавати.
Три, два, один. Мочимося. Трішки треба звикнути до води. Класно. Водичка бомба. Ну, звичайно, ти на озері.
Не холодно.
Подивіться, он качечки пливуть в нашу сторону. О, чи ж?
Ну, до мене моя
О, їх там ще дві, дивись ззаду, бачиш? Три. Он за ними ці дві пливуть.
коченя.
<laughs> Каченята. Диви, вона так ціленаправлено прям. <laughs> Зараз пропливе повз, ти тільки її не лякай, не рухайся. Дивіться, як близенько, я ж кажу, вони тут майже ручні. Ай, такі класнючі. Привіт, Катюня. Боже, яка ти гарна. <laughs> Так, ось так. Дивіться, просто біля нас.
Мама, я на руках просто йду.
Вони плавають біля людей, гляньте.
Мама, я, я тримаю.
Такі вони вже ручні.
І,
<laughs>
Ой, собака, собака. О.
Молодець! Супер! Ні, це все круто. Так навчаються плавати. Ти вже подолала певну відстань, так що молодець, не зупиняйся. Давай ще пробуй. Отак. Давай, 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 рухайся, рухай. Молодець! О, супер! Дивися, скільки часу ти плила. Молодчинка, супер.
Тепер десь одна, ну, на одну хвилину, але може і трошки менше.
Менше, давай, давай, пробуй. Отак. Молодець. Рухай. Головне, рот закритий, голова на поверхні води і не зупинятися.
Подальше.
Молодець, давай.
Я десь.
Отак, отак, пливе Кірюшка. Молодчинка. Супер.
Я ще.
Давай. Ось отак. Супер. Все, все, не смійся, ротик закриваємо. Мо- О, бомба.
<laughs> Задоволена собою, так? Чи ти задоволена тим, що ми на озері?
Ти задоволена, що я на озері.
На озері. Супер, а таке літочко.
Мама, дивись.
Угу.
О, давай попробую ззаду.
<laughs> Ну, спробуй, давай на спині. О, <laughs> глибше чуть-чуть, давай.
Ой, треба далі, вже глибоко. Так, я тут торкаюсь.
Так, перевірила, чи до дна дістає руками для впевненості.
І руками.
Далі. І пробуємо.
І тут.
Не треба. Не пробуєш на спинці? Давай ще раз спробуй. Отак. Давай, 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 давай. Не хвилюйся. Давай, розслабся.
Мама, я тут. Я тримаюсь на повітрі.
На повітрі, да, на повітрі.
На воді.
Угу.
Давайте пливати туди.
Давай, пливи туди.
Я пливу.
Молодчинка.
А давай на спині.
Так, друзі, хто вміє плавати, ставте лайк.
Пробуємо. Я просто сіла на дупу.
Кіра ще навчається, але вже є прогрес. Молодець.
Дальше, дальше.
Ще пробуємо.
Дальше.
Давай.
Гарна водичка.
Водичка просто як молоко, тепленька. Така класна. <laughs> Супер. Baby shark.
Excuse me. Baby shark ту-ту-ту. Baby shark ту-ту-ту.
Як ти довго, молодець. Все, поплила Кіра. Назад. До мене.
Сейчас, секундочка.
Не смійся! <laughs> Майже доплила. Не треба сміятись. Сміх відволікає.
Ей!
Давай, пливи, ти йдеш. Я знаю. Ти на чотирьох ластах ідеш.
Яких чотирьох на двох?
На, а, на двох точно, ласти задні висять. Ого, оце ти булькаєш.
Я на руках іду. Я на руках іду.
Ого.
Один. Е, ти куди, рибка? Зараз трішки перекушу і йду з папою плавати.
Так, смачного тобі.
М. Дякую.
Я ще хочу показати от ззаду. Подивіться, який красивий ліс ан там. Пахне сосною, пташки співають.
І піцу.
І піцею пахне так.
М.
Так.
І з таким видом Кіра обідає. Дивіться, яке дуб має коріння.
М, вже видно.
Угу. І ось там озеро.
По ньому я люблю лазити.
В якому чудесному місці ми знаходимося. Подивіться, це ліс. І ось.
Я!
<laughs> І ось Кіра. Озеро.
Вау, дивись, який тут цікавий пісок.
Красиве.
Такий оранжевий.
Ось така красива природа.
Оранжевий пісок.
Так, інший зовсім. Інший зовсім колір. Ми з Кірою прийшли у пошуках каченят. Дивіться ось! Кірусь, дивися, це ж теж каченята. Вони просто вже дорослі. Ось. Ось оці. Вон, бачиш, ось, це каченята. То вони просто дорослі.
Пішли, мені страшно.
<laughs> Тобі страшно. Ось тут живуть, в цьому очереті живуть качки.
Пішли. А може тут є, до речі, ці раковини?
Дивіться, красиво. Ракушки оці, мушельки.
Так трохи. Куди все глибше.
Всі розбігаються, як ми топаємо.
Подивись.
Роз...
Тут такий м'який пісок.
Розпливаються. Угу.
Ні,
Тут, мені здається, якийсь мул.
ну він м'який, але мені страшно.
Мул чи вода. А вон качечка, качечка виплила, подивись. Бачиш?
Каченята де?
Де каченята? Не... А, не знаю, де каченята. І каченята вже не такі собі малесенькі, а вже такі тінейджери.
Мама, а давай попробуй взяти пісок і попробуємо, який він на дотик.
Давай.
Мама, попробуй.
Який? Ой, я стала на щось.
Я не знаю, якась глина.
Це мул, напевно, таке воно.
Попробуй, мам, попробуй.
Дай. Угу.
А на дотик він такий м'який, коли ходиш, насправді він як якийсь, не знаю що.
М'якенький такий. Угу. Тут. А водичка тепла.
Дайте мені.
Вон стрикоза, стрикоза полетіла. Вже не видно. Полетіла стрикоза.
Ось, мам. А давайте, а давайте зараз попробуємо без нарукавників поплавати.
Природа. Ну, давай, тут дуже тепла водичка і мілко. Спробуй.
Але я тут купатися не буду.
Давай трішки туди глибше зайди.
А так, да, тому що тут я ніколи не покупаюсь.
Давай. Давай. Пішли. Вон стрикози літають. І качечки плавають. А рибки скільки тут.
Ти я голова.
Без нарукавників! Це супер!
Я тебе вітаю, ти молодець! Круть, давай п'ять.
Пішли купати. Та як ти? Я тоді тону.
Давай все вийде, пробуй ще.
Обіцяю.
Звичайно. Той, хто не здається, а пробує і пробує, в того виходить. <laughs> Молодець. <laughs> Давай ще.
Щось руки розслабляться.
<laughs> Втомилась уже? Непроста це робота плавати, так? Отак, молодець, все правильно ти робиш.
Я.
<laughs> Жабка маленька. <laughs> Ось такий у нас сьогодні вийшов озерний пляжний день. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал WOW KIRA. І усім пока-пока, до нових відео, до нових зустрічей, друзі! <laughs>
Гарний день вийшов. Друзі, всім пока-пока.